Я запитав штучний інтелект: "Розкажи мені, що станеться, якщо Земля раптом перестане обертатися?" У ту ж мить почнеться хаос. Поверхня планети рухається зі швидкістю понад 1000 миль на годину на екваторі. Якщо Земля зупиниться миттєво, усе, що не прикріплене до твердих порід, буде викинуте на схід із смертельною швидкістю. Міста, океани, навіть саме повітря. Тобто все буде знищено? Так. Атмосфера продовжить рухатися. Вітри, сильніші за будь-який ураган, пронесуться материками. Океани зійдуть на сушу, затопивши цілі регіони. Це буде так, ніби сама планета намагається скинути з себе людство. А як же гравітація? Вона зміниться? Гравітація залишиться, але без обертання Земля втратить своє екваторіальне здуття. Океани повільно стікатимуть до полюсів, затоплюючи те, що ми називаємо Арктикою та Антарктидою, а на екваторі відкриються величезні нові ділянки суші. Карту світу буде переписано. А що буде з днем і ніччю? Якщо Земля перестане обертатися, але продовжить обертання навколо Сонця, одна сторона назавжди залишиться в денному світлі, інша – у вічній темряві. Денна сторона вигорить, нічна замерзне. Лише вузька смуга сутінків, можливо, залишиться придатною для життя. Тобто життя зникне? Не відразу. Деякі види зможуть пристосуватися. Людство, можливо, виживе у невеликій кількості завдяки технологіям, але цивілізація, яку ми знаємо, впаде. Отже, якщо Земля зупинить своє обертання, планета залишиться живою, але світ, який ти знаєш, зникне. Земля без обертання стане місцем штормів, потопів, пустель і криги. Планетою живою, але ворожою.